Давай.
Дивись, от дивись, є питання після двадцятого травня, що буде з країною.
Так.
Оце, ну, в світлі опитувань, які проведені, і в світлі того, що країна розвивається неправильно, ми не знаємо. Ми, ми колись пригадуємо, що Зеленський обіцяв йти на один термін. Ми бачимо його повне вичерпання. Він, ну, тобто він не, не здатен уже нічого зробити для країни корисного. Ми, тут, тут найкорисніше, що він може зробити, це піти у відставку. Просто мирно передати владу якомусь тим, тимчасовому комітету. Але серед сценаріїв, які зараз гіпотетично можуть промальовуватися, от ми бачили кілька разів голосування по різних, а дуже суперечливих варіантах законопроекту про мобілізацію.
Так.
Він, по суті, і той, ну, всі варіанти, які голосувалися, всі несли елементи, ну, крім опозиційних, несли елементи е, звуження конституційних прав українців, що, по, по суті, є суперечливим щодо Конституції. Бо Конституція забороняє законодавчо звужувати конституційні права громадян. І от тут починається дуже цікава історія. Одне тестове голосування, друге. Тепер ми бачимо, що в першому читанні проголосований цей закон. <clears throat> І що там ми, ну, спостерігаємо? Не в тексті закону, бо там антиконституційні норми лишилися. Але ми бачимо структуру голосування. сто сімдесят вісім від «Слуги народу», тобто ніякої монобільшості вже не, немає. Те, що, пригадуєш, ми обговорювали кілька тижнів про те, що Арахамія заявляв, що п'ятдесят депутатів хочуть скласти мандати, потім вісімнадцять, які хотіли вийти з фракції, ну це, очевидно, мажоритарники.
Так, було таке.
Тобто десь під сімдесят чоловік хоче чкурнути з фракції. Якщо перед, ну, десь на період голосування по цьому законопроекту фракції числилось, по-моєму, двісті тридцять два депутати. Чи двісті тридцять чотири, чи, по-моєму, двісті тридцять два.
Так.
Там пару вийшло. А, після голосування вийшов е, Мазурашу і, по-моєму, оголосила про вихід, а, а, та, Безугла, але її, типу, не випустили, але вона сама вийшла.
Так. Безугла.
Ну, тобто оголошення зроблене, можна вважати фактом виходу. Так от цікавий момент. Якщо проаналізувати гіпотетичні сценарії після тридцять першого березня, коли, ну, Зеленський стане кривою качкою, а він жодним чином не рипається нікуди, оточення спить і бачить, як би його продовжити. І от у нас є на поверхні сценарій, ну, план Б.
Так.
План Б полягає в тому, щоб ми пригадуємо, я скільки разів, от згадаю останні два місяці, я вся, всякий раз нагадував про найкращий сценарій для України – це створення коаліції в парламенті в зв'язку з неможливістю проведення виборів і створення коаліційного уряду, такого широкого уряду національного порятунку. Мені здається, що на Банковій задумали якби кинути «Батьківщину» і «Європейську солідарність» і, і «Голос», ту частину, принаймні, яка не дуже лізе без мила взад Банкової, <clears throat> щоб все-таки їх кинути і створити щось вже не монопартійне, але ж коаліції можна створити тільки е, на основі фракцій.
Так.
А фракції, е, наприклад, О П З Ж не існує в природі. А зібрати цілу фракцію е, «Голосу» теж неможливо. Бо там вперлися частина, там мінімум десяток депутатів, вони швидше тяжіють голосувати так, як Порошенко і «Європейська солідарність». І от створюється колізія, коли без ніякої коаліції, без нічого просто переформатується уряд, і прем'єр-міністром стане Зеленський, а Стефанчук стане виконуючим обов'язки президента.
Чекай, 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 чекай. Зеленський стане е, прем'єр-міністром, а президент він...
А згадай, згадай історію Росії недалеко, коли прем'єр із президентом міняються посадами.
Так. Але там були вибори, які не які.
Були, і в Вірменії були, але це ж вибори були псевдо, це контрольовані вибори, це псевдовибори, це нереальні, неконкурентні вибори були. Згадай Вірменію, коли закінчувалася, закінчувались два терміни президента Вірменії, що вони зробили? Вони зробили реформу і перейшли до парламентської республіки де-факто. А в нас же парламентсько-президентська республіка. У нас у прем'єра взагалі-то дуже великі повноваження, більше, ніж у президента. Президент гарант Конституції, але президент делегує тільки в уряд тільки міністра оборони і міністра закордонних справ.
Так.
А, а центр прийняття всіх економічних рішень – Кабінет міністрів. І вага прем'єра в управлінні державою реально вища, ніж президент. Реально, оперативного управління. Президент, ну, формує такі якісь рамки, е, тренди. Тобто
Чекай, але тоді виходить, що хтось має бути В О, В О президента.
голова Верховної Ради.
Стефанчук.
Да.
Оскільки вибори не можна провести, то голова Верховної Ради автоматично стає В О президента, але на парламент не поширюється принцип безперервності влади. Вибори неможливо провести, парламент працює. Парламент обирає прем'єр-міністром Зеленського. І весь апарат насилля імені Татарова і е, е, сидить далі на Банковій і концентрує в собі, але формально в зв'язку з ну, главою держави тимчасовим є е, е, Стефанчук, але ж прем'єр-міністр в нас займається і міжнародними справами теж.
Стефанчук. А, а Єрмак?
Згадаймо, наприклад, ну, е, е, бутність прем'єрами е, чи Арсенія Яценюка, чи Володимира Гройсмана. Скільки Гройсман вчинив міжнародних візитів, і вони були дуже ефективними.
Е, чекай, а тоді е, хто керує військом? Хто, хто, верхов, хто верховний тоді? Стефанчук?
Ну, верхов, Верховний Стефанчук, але, але військом керує безпосередньо. Тобто для військ достатньо головнокомандувач. А в ставку прем'єр і так входить.
А Єр...
І член, серед членів ставки це колективний орган, е, е, позиція прем'єра може бути визначальною, а не, а не голови Верховної Ради. Ну, тобто В О, голов, В О головнокомандувач – це ж не командуючий військами.
До...
Нагадаю, коли Турчинов був В О президента, у нас були проблеми із взаємодією з військами.
Так.
Війська не, не хотіли брати під козирок команди Турчинова. Вони казали, що а, а, а ти ж не президент. Було ж таке. Тільки з доброї волі ну, окремих генералів це все довелося потім до ума. Нагадаю, що війська навіть не виконували команди тогочасного міністра оборони.
М. Чекай, а тоді куди дівається Єрмак? Бо сам...
А за Єрмаком залишається функція, на нього то заведені всі управлінські рішення. Взагалі була ж була ідея сценарна, що саме Єрмак буде прем'єром. Але е, Єрмак може собі знайти зовсім інше місце у вигляді секретаря ер ен бе о, наприклад. Данілов давно вже рветься е, до, до родини в Америку.
Ну, а як? Він має родину в Америці?
Так.
Тобто це виходить така величезна, ну, рокіровка, якщо говорити шаховими термінами.
Ну, а для чого була така абсолютно нічим не виправдана рокіровка військових? Хоча, хоча в суспільстві то за, запит на рокіровку політиків, а не військових. Політики неефективні. Ті військові, яких замінив Зеленський, вони доволі ефективні. Але він замінив військових, а не політиків. Значить, що може... От мені здається, що ці два сценарії, е, ну, один із них перетворення Зеленського у прем'єра, бо це практика, ну, ну вірменсь, вірменський досвід, але це ж, це ж не вірменський досвід, це ж всі сценарії кремльовські писали.
Так.
І рокіровка е, прем'єра на президента в Кремлі, і рокіровка прем'єра на президента у е, е, Вірменії, тільки там, е, ну, по суті, прем'єр керував е, країною в Росії, Путін, а е, місцеблюстителем був е, е, Медведєв. А в Вірменії так само президент перейшов в статус прем'єра і зробив номінальним главою держави президента, а всі управлінські важелі належали. Це, по-моєму, Серж Саргсян це робив, чого проти нього і потім повстали вірмени, бо вони вже, їм просто остогидло, бо вся економіка Вірменії взагалі-то скуплена росіянами.
Так.
І росіяни робили все, щоб зробити вірмен страшно бідними і залежними від Росії. Тобто вони, вони спеціально створювали такі обставини, щоб, Росія, щоб Вірменія була патологічно залежна від Росії. А зараз якраз і Туреччина, і Азербайджан створюють обставини, за яких Вірменія може дуже швидко розбагатіти, вирівнятись у прибутках і, і бути хорошим партнером.
Добре. Володя, але Бог з ним, з Вірменією, а яка тоді має бути коаліція? Слуга народу, ті сто сімдесят вісім депутатів.
Е, ну і решта, решта мажоритарників. Е, ну, звичайно, Майбах голосував. Потім за відбудову України, так, така теж кишенькова група депутатська, вісім позафракційних, три з голосу. Тобто двісті сорок приблизно голосів е, набереться. І я не виключаю, що коли сформуються ці всі органи, Тимошенко може швидко прибігти до них. Якщо їй видадуть там, ну, три-п'ять портфелів, то вона може дуже швидко туди припертися, дружити з ними.
Ні, ну це дуже цікавий варіант, просто тут, ну, не так.
Він на поверхні, і я вважав за потрібне, ну от, розповісти про нього. Воно, звичайно, доволі конспірологічно виглядає, але це найпростіша схема, як діяти після двадцятого травня.
Так.
Тобто це все можна вчинити до двадцятого травня, схарчувати українському суспільству як зміну пріоритетів цінностей і зміну методів управління. І я думаю, що навіть на рік українське суспільство цю шмарклю буде пожовувати собі і сопіти в тряпочку. Бідніти, зледеніти, не протестувати, ну і давати дограбовувати країну цим всім персонажам.
А те, що Зеленський не розбирається в економіці ще менше, ніж в військовій справі, це є...
А його ж функція, ну взагалі-то функція прем'єра, хочу нагадати, функція прем'єра – це головування на колегіальному органі. Тобто, в чому ідея таки, такої рокіровки полягає? Що країною керує не Зеленський, а колегіальний орган. Колегіальний орган. Тобто на Зеленському в будь-якому випадку буде поширюватися імунітет, але це вже е, означає, що Зеленський більше не буде е, ну, під імунітетом президентським, а е, ділитиме відповідальність за е, все, що вчинятиметься при його переході, разом із членами кабінету.
Так, це дійсно дуже цікаво, тут просто треба буде відслідкувати.
Так от, що вони продадуть американському чи західним партнерам? Вони продадуть повернення до конституційних норм. Зараз же одно, ну, найбільше звинувачення на їх адресу, зокрема я закидаю, це відступ, ну, порушення конституційних норм. Держава управляється не за Конституцією на сьогоднішній день. Конституція зруйнована. Тому повернення до конституційних норм буде великою ідеєю, яка їм дозволить рік ще просидіти і дурити мізки і нам, і західним партнерам, ну, тобто українським виборцям. Але мені здається, що практики злодійські вони не припинять, тобто розпіл
Добре, а, а завершення війни це прискорює?
це створює ситуацію для заморозки, що в інтересах Кремля. І об'єктивно українці, ну, не матимуть підстав вимагати якихось наступів, бо, бо є проблеми з політичним управлінням. Ми, ми, ми ослабли, ми не можемо, ми дуже ослаблені, тому тут навіть, навіть Зеленському дуже цікаво.